Гранатомет M G L M K один, Південно-Африканська Республіка, калібр сорок міліметрів, вага п'ять і шість кілограмів, ефективна дальність стрільби триста сімдесят п'ять метрів. Розроблено в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році.
Такі шестиствольні гранатомети розроблялися як поліцейська зброя. Гранатами зі сльозогінним газом розганяли демонстрантів. Згодом ними зацікавилися військові. Зброя отримала регульований приклад, прицільні пристрої і, як кажуть наші військові, доволі ефективно. На передовій ми бачили модифікацію М тридцять два А один. Зброя має підсилену конструкцію. Це дозволяє використовувати більш потужні гранати, якими можна стріляти до восьмисот метрів. В стандартній комплектації йде коліматорний приціл. Є додаткові рейки Пікатіні. В користуванні він дуже простий.
Ти його зарядив, раз, два, зарядив, прокрутив його до упора. Що, він став до упора на одиничку. Раз. Хлоп. Сняв з предохранителя, работаешь.
В Україні на озброєнні є власний гранатомет в калібрі сорок міліметрів. Це автоматичний УАК сорок. Використовується зазвичай на техніці. А відтепер наші мобільні підрозділи мають власну міні-артилерію, потужнішу, ніж звичайний підствольник.
Ці гранатомети, вони є все ж таки доброю альтернативою а, підствольним гранатометам, які використовують на автоматах А К М та А К сімдесят чотири та інших. А, також вони є а, доброю альтернативою, наприклад, для а, таких мобільних гранатометів, автоматич-, автоматичних гранатометів, як УАК сорок, а, саме за рахунок того, що зовсім інша вага, вони значно легші. Так, вони мають шість а, а, боєприпасів, але за рахунок того, що в них значно менша вага, це майже шість кілограмів в той час, як, наприклад, УАК тридцять кілограмів, а їх можна достатньо більш мобільно використовувати саме піхотою.
Наші військові охрестили південноафриканський шестиствольник бульдогом. І, як розповіли наші співрозмовники, цей песик якось врятував їм життя, коли вони в лісі потрапили в засідку окупантів.
Вони кричать «контакт», просто починається стрільба в нашу сторону, я спускаю один магазин просто в них, і товариш, який стояв біля мене з бульдогом, туди, ну, простими словами, насипав вогів, просто спустив всю обойму в шість вогів, і ми відходили вже з боєм, ну, очередями. Основне вогневе ураження зробив товариш, який був з бульдогом, тобто, ну, ці перші люди прямо на місці.
двісті, а остальні, напевне, трьохсоті, хто там були близько.
Ми побачили в роботі на передовій ще один зразок зброї від західних партнерів – автоматичний гранатомет М К дев'ятнадцять. Він стоїть на озброєнні армій двадцяти країн. Тепер за його допомогою нищать окупантів українські воїни. Слідкуйте за проєктом озброєння. Вірю в Збройні сили.